Вірш Євгена Андрійченка «Я бачу через вир тисячоліть» читає Інна Андрійченко.
Я бачу через вир тисячоліть незламних воїв славної дружини. Дітей боронять, край, свої родини, над Борисфеном прапор майорить. На пагорбі гарцюють вороні, жага життя в неписанім братерстві, безмежний світ в однім єдинім серці, в знаннях і силі рідної землі. То привілей, прокляття, примха долі тримати стрій, не відчувати болю та не зламатись, мати гідність, волю. Навіки приєднатись до героїв, нескорених в палючому багатті, в народі вільних, сильних, мужніх, братніх.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Євгена Андрійченка «Я бачу через вир тисячоліть» читала Інна Андрійченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.